Олена Горголь Ігнатьєва. Украдена весна. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні ми в ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне: «Я живу! Я витримав тих потвор мутантів!» І Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені й босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголоссям. І Димер, Катюжанка, і Синяк, сплюндровані поганською рукою ката. Без сліз, бо їх давно уже нема. З коліна встануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків сивий дід. Вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс. Його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш лютіж. Поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород наш славний волонтер. І день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей? У них вогонь добра горить священний.
Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силу духу ти одна, така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці, й рута м'ята, й мама заспіває котика-котка і принесе від зайчика гостинця тато.
Дмитро Чередниченко. Єдина Україна. Нехай ніхто не половин твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, й стрільці січові за тебе гинули в полях. В небесах сузір'я лева нам світить наш чумацький шлях. Стражденну чаєчку небогу, єдині два твої крила виходив в небо у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половин твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі у нас одна.
Вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою країну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чаї. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, пташині, в електровогнях, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і стягі у багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у сойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі безсмертна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
Геннадій Деснянський. Україна як рідна мати. Від Донецька до Крима й Львова розпростерлась моя сторона. Знає в світі красиве це слово, Україною зветься вона. Там, де простір безкрайнього поля, від сівби і до самих до жнив, з колоском колихається доля козака, що раніше тут жив. Я ходив по зелених Карпатах, бачив сяйво церков золоте. У віночках на наших дівчатах різнотрав'я казкове цвіте. Україна, як рідна мати, огортає теплом нас своїм. А Шевченко він буде стояти, збережемо прекрасний цей дім.
Моя Україна, моя Україна, найкраща єдина, червона калина, коріння моє, люблю тебе, рідна моя батьківщина, і горда щаслива, що ти в мене є, люблю твою душу, мрії крилату. Лани неозорі, і ріки, і моря, і рідне село, там, де батьківська хата, де я народилась, де виросла я, нема у світі такої красуні, віночку з колоссям, під небом ясним, щоденно цілую твої я долоні, так затишно і теплим під сонцем твоїм, а мова твоя чарівна солов'їна за душу бере, зачаровує світ, ти величава красуня царівна, любов лебедина, менки дивоцвіт, ти гордиця пташка у синьому небі, розправила крила у вільний політ. Милуюсь тобою, молюся за тебе, краса та билина, волошковий цвіт, тут все наймиліше, і свято, і будні, і ранки, і дні, і запашні вечори.
Тут літо тепліше, весна незабутня, і жар весняний, аж глянь угорі, поглянь, Україну, весь світ із тобою, постав проти сили, брехні й біди, пишаюсь тобою, а серце від болю холодне й кричить: не зігнись, не впади, ти вистоїш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, віра і правда свята, хай збудеться все, про що ти прагнеш і мрієш, ти вільно станеш, живи і розквітай.
Я вдячна тобі, українська солдати, за те, що спокійно я сплю. Я буду у Бога щоденно благати за захист і долю твою. Я вдячна тобі, українська солдати, за мужність, відвагу твою, за те, що виборюєш нашу свободу і незламно стоїш у бою.